Виставковий майданчик від Будмол-центру в Мукачеві поповнився ще одним модульним будиночком. Наразі триває встановлення і вже невдовзі його презентують клієнтам. Комфортний енергоефективний хаус відповідає класу люкс і виготовлений, як і решта будиночків, із безпечних екологічних матеріалів.
Лиш нещодавно, шостого листопада, тут у Мукачеві відбулося офіційне відкриття виставкового майданчика модульних будиночків від Будмол-центру. Як один із красенів уже прямує до клієнта, а інший приїхав на його місце.
Це зовсім новий продукт, практично один із кращих у нас. Як я вже говорив, це преміум клас. Чому? Тому що тут у нас вже поставлена плитка. У цих будинках у нас на сьогоднішній момент легкі, легкі оздоблювані матеріали – це ламінати, це вінілові покриття спеціальні і так далі. А тут у нас вже плитка, тут у нас термопідлога у санвузлі.
Вирішити житлову проблему сьогодні – питання номер один в Україні і на Закарпатті зокрема. Адже наразі тут проживає близько трьохсот п'ятдесяти тисяч внутрішньопереміщених осіб. Тому команда небайдужих фахівців вирішила допомогти знайти формулу швидку, комфортну і енергоефективну. Тепле житло під ключ будують буквально на очах свого клієнта.
Дуже багато тимчасово переміщених осіб. І ідея створення таких центрів, таких локацій і таких будинків для того, щоб ми могли забезпечувати ці виклики, які сьогодення дає. Ми кожного дня фіксуємо дуже великий інтерес, не тільки закарпатців, дуже багато є людей, які проїжджають по тим чи іншим справам і живуть уже на Закарпатті, релоковані компанії, релоковані фірми, люди, які тут знаходяться, і всі собі дивляться, і я так думаю, вони полюбили Закарпаття, будуть утримувати не тільки ці будинки, будуть шукати якісь земельні участки, і ми їм будемо у цьому питанні допомагати.
Швидко забезпечити житлом людей, які втратили дах над головою через війну, важлива соціальна місія, запевняє віце-президент Національного комітету Міжнародної торгової палати України, власник Будмол-центру Тарас Демкура.
Є потреба в такому житлі. Закарпаття є туристично привабливе. Ну і однозначно тут дуже багато людей, які переїхали для перепроживання і багато хочуть залишитися тут також. Є люди, які хочуть для туристичних локацій. Ну і, звичайно, ми працюємо з територіальними громадами для тимчасово переміщених осіб, тому що кількість людей все більше і більше прибуває, але це саме краще українське, енергоефективне і саме основне, що екологічне рішення.
Спальні, доросла і дитяча, вітальня, кухня вже із меблями, туалети, душ, панорамні вікна, розетки, вимикачі. Комплектацію можна змінювати залежно від побажань замовника. Один із них уже замовив ось цей будиночок і забирає його на Франківщину.
Будинок продається разом із повністю такій комплектації, як ви бачите. Є бойлер для нагріву води, є умивальник, умивальня, є Сам унітаз безпосередньо і душовий бокс з дзеркалом. Далі проходимо у центральну частину будинку. Це якраз є кухонна зона, зона відпочинку. Тут навіть показано, як може бути розкладний диван м'якої частини. Може тут бути, тут можна вішати телевізор і так далі.
Найкращі екземпляри модульних каркасних сіп-панельних будинків будуть постійно оновлювати виставковий майданчик Мукачева. Тож не пропустіть цікавих і доступних житлових новинок.